Нові надходження в КИЇВЛІНЗА. Модель у дуже популярній формі для дівчат та жінок. Легкий пластиковий корпус у поєднанні з металевими завушниками. Така форма дійсно дуже користується популярністю серед дівчат та жінок будь-якого віку. В цій моделі гарна ширина оправи, буде класно виглядати лінза на більшій діоптрії, як зі знаком плюс, також зі знаком мінус. В цьому плані вона доволі універсальна. Анатомічна посадка перенісся дуже зручно лягають і не тиснуть, та при цьому не залишають слідів. Металевий завушник у золоті з дизайном у сірому та чорному кольорах. Стильно та лаконічно. Також завушники з флексами, тому вони максимально комфортно сідають по обличчю, не тиснуть за вушками, але при цьому і не спадають та надійно фіксують такі окуляри. Ця модель оправи підійде для власниць середнього обличчя і замовити її можна онлайн у Телеграм, Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул її залишаю у коментарях.